Всім привіт! Раді всім! Smile Land Kids! Друзі всіх єднає з друзями, сім'ями. Smile Land Kids разом всіх скликає, про Христа пізнає, урок розпочинає.
Привіт!
Привіт.
Максик, мені потрібна твоя допомога.
Так, буду через декілька хвилин.
Добре, до зустрічі, чекаю тебе. Привіт усім! Слухайте, як добре, коли є телефон. Дуже зручно ним користуватися. Набереш номер, можна подзвонити, порозмовляти, тобі відповідають. Дуже зручно користуватись телефоном.
О, привіт.
Привіт, що сталося?
А я так поспішав тобі допомогти, що забув зарядити свій телефон. І тепер я не можу дозвонитися ні мамі, ні друзям, нікому.
Так, шкода. Сідай. Ти знаєш, колись були такі телефони, які розмову передавали тільки по кабелю. Уявляєш?
Як це?
Такі старі моделі. Вони були різної форми, кольору, ваги, різного, взагалі зовсім відлічались від нашої сучасної. Ти колись-небудь таке бачив?
Здається, я пам'ятаю, у моєї бабусі був схожий.
Так. Ти ним користувався?
Ні, але я бачив, як вона ним користалася. Там був провод. Він був по проводу.
Так, цікаво. Це зараз ми маємо сучасні смартфони. Ними можна і погратися, і полистуватися з кимось. Але сама головна функція їхня – це розмовна. Мені це, знаєш, нагадує молитву. Молитва – це розмова з Господом.
Так, ми якби говоримо з Господом по телефону.
Молитву ми називаємо розмову з Богом. Він створив весь світ, і для нього немає нічого неможливого. І він хоче потоваришувати з нами. Він хоче, щоб ми знали його. Хіба це не дивовижно? Ми можемо розмовляти з Господом в будь-який час, будь-де і про будь-що. Це як телефон. Молитва схожа на розмову по телефону. Ти його не бачиш, але говориш з ним.
Молитва – це спілкування з Господом, а спілкування – це розмовляти один з одним. Це означає, що молитовник просто розмовляє з Господом. Бог дуже любить спілкуватися з нами. Він хоче розмовляти з тобою увесь час, і ти ніколи не заважаєш йому. Він не зайнятий роботою, він не зайнятий за обідом чи редагуванням фото. Він завжди готовий спілкуватися з тобою. Завжди. Будь-коли, будь-де. Тому, що ти важливий для Господа.
І я
І можеш говорити
можу розповісти йому все, що захочу?
будь-що. Будь-що. І говорити з ним можна про будь-що.
Навіть яку цукерку я сьогодні з'їв.
Так. І навіть це. Подумай про свого найкращого товариша. Чи не хотів би ти розказати про свої ті речі, які ти бачив сьогодні? Чи розказати про там жувальну гумку, яка подобається тобі найбільше? Чи як ти виронив свої окуляри до супу, і це дуже засмутило тебе? Чи як ти вивчив нову пісню на укулеле, і в тебе через це болять пальці? Тепер боляче брати тости лівою рукою, тому доводиться брати їх правою рукою, тому тяжко одночасно малювати кактус і їсти тост правою рукою. А коли ти товаришуєш з кимось, ти хочеш розповідати йому про свої справи? Та хочеш слухати про його справи? Так само і з Господом. Ти можеш товаришувати з Господом також. Ти дуже важливий для Господа, і Він дуже хоче знати про твої справи. Є так багато речей, про які Він хоче розповісти тобі, тому ми молимося і можемо спілкуватися з Господом.
З Господом можна говорити про будь-що?
Про емоції, про друзів, про те, що сталося в школі.
Навіть про стільки, скільки я сьогодні плавав на річці?
Про будь-що.
Ого, це так чудово!
Так, молитися може кожен, і навіть ти. Молитва – це розмова з Господом. Молитва – це легко. Кожен це може. Так, кожен. Молитися можна по-різному. Ти можеш скласти руки або не скласти руки. Ти можеш закрити очі або не закривати очі. Ти можеш молитися з іншими людьми або молитися наодинці. Молитися можна голосно або тихо. Немає неправильних молитв. Господь може чути твої думки, тому, в принципі, ти можеш і не казати слова вголос. Ти можеш подумати про речі, які ти хочеш сказати Господу, і Він почує тебе. Ти можеш заспівати про речі, які хочеш сказати Господу, і Він почує тебе. Ти можеш написати про речі, які ти хочеш сказати Господу, і Він почує тебе. Господу неважливо, який спосіб ти береш. Просто говори з ним. Молися так, як в тебе є на серці.
Молитися дуже легко.
Я маю дивний телефон, молитви телефон, з землі до неба дістає, де вічний Бога трон. Постійно вільна лінія, лиш тільки подзвоню. Він каже лагідно мені.
Алло, я слухаю.
Алло, Алло,
Алло. Алло.
запам'ятай одне. Молитви чує Бог усі і відповідає. Молитви чує Бог усі і відповідає. Настане вечір, подзвоню на небо знову я.
Я слухаю тебе завжди. Кажи, моє дитя.
Візьми мене ти під крило, бо пізно спати йду.
Лягай і спи, моє дитя, тебе я бережу.
Алло, алло, запам'ятай одне.
Алло. Алло.
Молитви чує Бог усі і відповідає. Молитви чує Бог усі і відповідає. Алло, алло, запам'ятай одне.
Алло. Алло.
Молитви чує Бог усі і відповідає. Молитви чує Бог усі і відповідає. Алло, алло, запам'ятай одне.
Алло. Алло.
Молитви чує Бог усі і відповідає. Молитви чує Бог усі і відповідає. Молитви чує Бог усі і відповідає.
Так, молитва – це розмова з Господом. Коли ти молишся, Господь відповідає. А ти знаєш, якою може бути відповідь Господа?
Так, він мене любить.
Так. А ти знаєш, що Господь може відповідати по-різному?
Як це?
Ось подивися, що відповідь Господа може бути схожа на кольори цього світлофорика. Ось зараз я тобі розкажу. Тримай.
Тримай.
Що? Да.
Так. Одного разу один хлопчик, колись дуже давно, молився Господу. Він так хотів собі новий самокат, крутий, такий блакитний, крутяцький самокат. Він молився Господу і просив: Боже, поможи моїй мамі і татові подарувати мені саме такий класний самокат, крутий, блакитний, який я хочу. І ось саме на його день народження до його кімнати заходить мама і тато, і уявляєш, в руках у них саме такий самокат, як він і хотів.
Ого!
Так, такий крутий, блакитний. Звичайно, він подякував Господу. Це була відповідь від Господа. Так.
Це як світлофор. Зелений колір, це значить так.
Так.
О, а у мене була така історія у житті. Колись на свій день народження я собі захотів машину Porsche. Це дуже кльова тачка. І я молився до Господа, щоб він допоміг моїй мамі подарувати мені цю машину. Але він не відповів. І тут я зрозумів те, що він мені хоче сказати: зачекай, тобі ще не час. І це як світлофор жовтий кольор, зачекай.
Так, вірно. Цікаво. Так, але ще залишився один колір в нас, так? І я тобі розкажу іншу історію. Колись одна дівчинка образилась на свою подругу за те, що у тієї була краща лялька. І вона, знаєш, як почала молитися?
Як?
Вона сказала: Боже, нехай та лялька у тієї дівчинки-подруги зламається.
Ай-яй-яй.
І знаєш, що Господь відповів?
Що?
Він каже ні, бо любить усіх однаково. Тому давай повторимо. Зелений колір.
Це означає так.
Так, Господь дає відповідь так. А жовтий колір?
Зачекай.
Звичайно, треба зачекати. Так, а червоний колір?
Ні, тому що Бог любить усіх.
Так. І ти так само можеш зробити такий світлофорик з будь-яких матеріалів, що є в тебе вдома. Це може бути як з конструктора, надувних кульок, з любих іграшок, з паперу, з картону. Обов'язково сфотографуй свій світлофорик і надішли нам на телеграм. Ми будемо чекати. Минулого уроку ми обіцяли подарувати подарунки всім тим учасникам, які малювали маки. Давайте переглянемо, дійсно чи це так.
Ну що ж, ми з нетерпінням будемо чекати на ваші світлофорики. Нам вже час прощатися. Але пам'ятай, Бог чує твою молитву.
Бог чує твою молитву. Піду но я заряджати свій телефон. Goodbye!
Пока! До побачення всім! До нових зустрічей!
З вами були ми, недільна школа Smile Land Kids.